Протести по всій Туреччині, падає влада Ердогана, котра тривала більше 20 років, і арешт найсильнішого опозиціонера Туреччини Екрема Імамоглу. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy, і ви у мене на каналі. Знаєте, сьогодні мало вийти зовсім інше відео на зовсім іншу тему, але я та людина, котра висвітлює всі ситуації, як в Туреччині, так і в Україні. Я не замовчувала ні війну в Україні і не хочу замовчувати протести в Туреччині. Тому хочу розказати вам про все зсередини, як це виглядає. Ви знаєте, що я проживаю на території Туреччини вже 14 років, 13 із них я прожила в Стамбулі і рік проживаю на Егейському узбережжі, а тобто в Ізмірі. У мене чоловік турок, котрий народився і виріс в Стамбулі, тому мені є що вам сказати з середини. Давайте по пунктам. Поїхали. По-перше, коли я приїхала до Стамбулу, точніше переїхала до Стамбулу, в нас був інший мер, і я не дуже тоді слідкувала за його діяльністю, тому що я така була, знаєте, більше як турист, скажімо. Всі ви можете помітити, що перші там 3-4 роки ви більше ходите, знаєте, дивитесь все через рожеві окуляри, особливо коли вам подобається Стамбул. Але потім ви починаєте підмічати всі моменти, як живуть місцеві, які у них проблеми, і робите вже на цьому фоні свої висновки, чи подобається вам тут жити, чи хотіли б ви тут жити. При мені декілька років тому назад обирався новий мер, а саме Екрем Імамоглу. Потрібно сказати, що він з опозиційної партії ДЖХП, котра є прямим конкурентом АК-партії, яка належить діючому президенту Туреччини. І коли багато людей дуже проголосувало за Екрем Імамоглу як за мера Стамбула, а наш діючий президент сказав, що це були фальсифікації і потрібно робити типу референдуму. Всі люди дійсно дуже тоді, знаєте, ці протести були всюду і на моді, хто живе на моді в Кадикьої, знає, бачили. І дуже багато людей вийшло, і люди були настільки обурені, що наступного разу, коли потрібно було голосувати повторно за мера Стамбула, прийшло ще більше людей, ще більше молоді, і таким чином Екрем Імамоглу виграв вдруге. Тому його вже легалізовано обрали офіційним мером Стамбулу. Щоб ви розуміли, в Туреччині столиця, звісно, Анкара, але всі гроші знаходяться в Стамбулі, тому що це найбільше місто, це найбільший порт. Тут просто тримається вся економіка Туреччини. І звісно, що коли людина, Ердоган, бачить, що його партія там не виграла в цьому місті, що він втрачає це місце, звісно, він хотів якимось чином його повернути. Але не вдалося, так як Екрем Імамоглу виграв ці вибори.
Хочу сказати, що потім я почала дуже детально слідкувати за політикою і взагалі політичною ситуацією в Туреччині. Я зрозуміла, що це дуже важливо тут, як і у нас в останні роки. Тому я почала помічати, що дійсно цей мер, він зробив дуже багато для Стамбулу. Реально, він змінив настільки все. Це просто, знаєте, якщо почати, то можна не закінчити цей список. І я почала думати про те, що класно було б, якщо б він був президентом, наступним президентом Туреччини, тому що, по-перше, він молодий, в нього відкрита сім'я, він всюди на якісь мітинги, на якісь зустрічі ходить зі своєю дружиною. В нього дуже багато світлин, де він її цілує, чого, в принципі, не дуже так показують в Туреччині, тому що, як правило, якщо це президент, то в нього закрита дружина. Ну, щоб ви розуміли ситуацію. І за ним слідкує дуже-дуже багато людей в самому Інстаграмі. Тобто він дуже популярна людина в Туреччині, і всі, хто його бачить, кажуть: боже, він така <laughs> проста людина в реальному житті. Ну, тобто в нього дуже масштабна підтримка. І що насправді трапилося декілька днів назад? За день до подавання в кандидати на президенти Туреччини у Екрем Імамоглу відміняють диплом. Диплом, який він отримував 35 років тому. Його відміняють взагалі без причин. І це один із найсильніших університетів Туреччини, куди намагаються просто поступити всі. Це Істамбул University. І дійсно там найкращі знання, не дивлячись на те, що тут не дуже класна освіта в школах, а саме в таких от університетах у них дуже сильна, сильна освіта. То представте, людина випустилася 35 років тому. І, можливо, вона на той момент навіть не думала, що вона буде політиком. І тут у неї через 35 років просто анульовують диплом без поважної причини. А якщо анульовується диплом, то по законам Туреччини він не має права балотуватися в президенти. Ще хочу сказати, що минулого року на нього було відкрито кримінальне провадження за різкі висловлювання, які теж підривали його політичну позицію, хоча, знову ж таки, всі прихильники Екрема Імамоглу підтвердили, що це було не різке висловлювання, а нормальне, яке засвідчує даність ситуації в Туреччині. І після того, як йому відмінили диплом, звісно ж, він не може податися в кандидати на президенти. А на секундочку, вибори мають бути в 28-му році, але зараз всі давлять на те, щоб вони були раніше. Опозиція давить зі своєї сторони, кажучи про те, що вони нарешті можуть виграти вибори президентські, щоб змінити владу, бо влада вже більше 20 років одна й та сама. А президент діючий хоче, щоб відбулися раніше вибори, тому що таким чином його строк президентства може бути подовжений на декілька років. І після відміни диплома Екрема Імамоглу його на наступний день з його квартири в Сариєрі забирають просто декілька бусів поліції, одну людину, на секундочку, забирають в Адліє, тобто це суд в Чалаян, і Там, звісно, теж все огороджують, нікого не пускають. До нього не пускали навіть адвокатів, щоб ви розуміли. Ну, тобто це взагалі ненормально. До слова, в Анкарі, в столиці Туреччини, теж править партія ДХП, і їхній мер теж приїхав до Стамбулу в якби підтримку місцевого мера Стамбулу. Їх не пускали дуже довго. Спочатку пустили лідерів партії, жінку пустили, а вже вночі, коли просто зібралися вже цілий майдан, як це було у нас, людей почали просто проштовхувати адвокатів, бо це незаконно. І врешті-решт їх все-таки пустили, але люди почали масово виходити на вулиці на протести, тому що дуже було багато зроблено незаконних дій. Одразу в перший же день, коли відміняли диплома, сказано було про те, що в Туреччині на 5 днів заборонені масові протести, тому що це все влада, звісно, передбачила. Але студенти того ж Істамбул Університеті не послухали цього наказу і вийшли масово на вулиці. До них доєдналися цивільні люди і почалися протести. Протести в нас тривають досі. Сьогодні я записую вам в понеділок. Я буду намагатися якнайшвидше змонтувати це відео, щоб ви просто бачили і розуміли ситуацію в Туреччині і знали, до чого бути готовими, якщо ви тут або ви хочете приїхати сюди. І що хочу сказати, ці протести стали настільки масовими, що почали з найближчих міст приїжджати ще допомога поліції, застосовували сльозоточивий газ, застосовували воду. І, до речі, коли забрали до суду Імамоглу, забрали не тільки його, а й ще 100 людей, котрі теж з ним працювали. І таким чином показавши, що вони будуть затримувати всіх опозиціонерів. І йому зараз, як то кажуть, шиють діло про тероризм, звісно, якого ніхто ніколи не бачив. І вже через день, як його затримали, вийшла новина, що в нього забирають тапу. Тапу – це свідоцтво на нерухомість, що він є господарем, тобто якоїсь квартири, нерухомості, на яку він сам заробив. Я взагалі такого ніколи ніде не чула. Це вперше, коли я таке бачу. І хочу сказати, що ми всі в шоці. У мене навіть чоловік почав думати про те, а що буде, якщо з нами таке трапиться, тому що у нас теж є своя нерухомість, і якщо вже на такому рівні забираються тапу, то що буде тоді з, ну, якби з цивільними людьми, такими як ми? Тобто це взагалі ось так от все робиться. Зараз у нас дуже глушать інтернет. У нас не працює інтернет абсолютно, не Wi-Fi, не мобільний інтернет. І інколи прориваються смски якісь, <laughs> До чого ми дійшли, що у чоловіка є робочий телефон, і в нього якось не закрився інтернет, і ми його можемо використовувати як модем. Ми зараз використовуємо цей мобільний інтернет чоловіка, щоб навіть просто підключитися, знаєте, до YouTube, подивитися якісь новини чи якийсь фільм, тому що глушиться все, навіть місцеві телеканали, коли показують протести, їх заглушують промову. Просто треш. Навіть у мене є на айпаді програма, знаєте, картинки по номеркам, навіть до неї я підключитися не можу, що інтернет просто не тяне. Я не знаю, що буде далі. Зараз масштабні протести. Зараз люди просто в шоці. В перший день вийшли тільки в Стамбулі 220 тисяч людей, на другий день вийшло півмільйона, а вчора вже вийшов мільйон. До слова, хочу сказати, що позавчора затримали біля 400 цивільних людей за протести в Стамбулі. І хочу додати, що ще ці протести, вони виникли не тільки в Стамбулі, і в Анкарі, і в Ізмірі, і в дуже багатьох містах Туреччини. Тому, як то кажуть, тримаємо пальці схрещеними за Туреччину. Це такий, знаєте, дуже схожий сценарій на наш Майдан. І я сподіваюся, що він буде позитивним. Зараз турки між собою обговорюють тільки те, щоб це все не пустити, знаєте, на самотік, і щоб все-таки добитися того, що вони хочуть, і щоб все-таки правда, вона перемогла. Тому що дійсно Туреччина зараз в такому поганому положенні, що якщо зроблять і цей крок, і дійсно не випустять цього мера, і дійсно анулюють все, <laughs> що вже анулювали, тобто не відкатять назад, то це буде просто крах Туреччини, і ще більше людей звідси, звісно ж, поїде. Вчора були деякі вибори, вони не дуже офіційні, скажімо так, але партія ДЖХП вирішила зробити дуже масштабну підтримку Екрему Імамоглу в плані того, що обрати його головою партії всього ДЖХП по Туреччині. І діючий зараз лідер цієї партії, він сказав: я тільки за, давайте це робити. Ми вчора з чоловіком пішли теж голосувати. До речі, це був мій перший досвід голосування. Це можна було робити і мені, як іноземці. І ми пішли голосувати. Я вам ставлю кадри. Був один кандидат, ви пишете своє ім'я, прізвище, ставите підпис і голосуєте за цього кандидата. Вчора вони ще не встигли підсумувати всі голоси, тому що ще 2600 округів, навіть більше, ще були не підраховані. Але вже ті, які вони підрахували, вийшли на рекорд більше 14 мільйонів голосів. Це абсолютний рекорд в взагалі в історії Туреччини останніх років, скажімо так. І всі були в шоці від того, що люди вийшли на вулиці. Черги були просто неймовірні, щоб голосували. Ну, тобто, зрозуміло, що це, знаєте, не офіційне голосування, але вони все одно передадуть владу Імамоглу, щоб показати, що він лідер. Я впевнена в цьому. Але плюс, мені здається, вони зробили це голосування для того, щоб бачити, яка кількість людей готова вийти на вулиці, тому що ті, хто прийшли голосувати, вони 100% готові вийти на вулиці. Там були жінки, котрі приїжджали на інвалідних візках. Були люди по 100 з чимось років, котрі приїхали і сказали, нам потрібна демократія, а демократію зараз вбивають в Туреччині. Тобто люди дуже злі. І взагалі, знаєте, Ізмір, от якщо порівнювати зі Стамбулом, він не дуже такий багатолюдний, хоча це вважається третім містом по величині в Туреччині. І незважаючи на це все, ми коли з чоловіком йдемо десь у вихідний день кудись, не дуже багато людей. Але вчора, в неділю, коли були ці вибори, просто всі ці заповнені людьми, люди стояли, і люди просто, знаєте, в цих чергах вони були дуже злі. Вони казали, як так можна, що це нас взагалі очікує, що буде з нашою Туреччиною. Люди зараз дуже занепокоєні.
В ці дні долар пробив свою стелю. Вперше в Туреччині долар досяг ціни 41 ліру і 10 курушів. Такого не було ніколи. Щоб ви розуміли, коли я переїздила до Туреччини, долар коштував 2 ліри. І зараз трошечки впав курс. Зараз він зафіксувався на рівні 38,60 курушів, але тим не менш це все одно високий курс для Туреччини, і люди просто в шоці. Також дуже, звісно, все це відобразилося на борсі, а тобто на біржі.
Ось такі у нас новини за останній період, за останні 5 днів, що відбувається в Туреччині. Я вважаю, що ви маєте знати. І ще дуже важлива новина про те, що всі дороги в Стамбулі перекриті і на в'їзд, і на виїзд. Тому якщо ви хочете заїхати або в'їхати в Стамбул, зараз у вас, на жаль, це не вийде зробити. А мені здається, єдиний шлях, яким ви можете попасти до Стамбулу зараз, це літак. Тому майте це на увазі, бо я ще подумала про те, що добре, що я зробила документи до цих протестів, тому що я якраз заїжджала автобусом до Стамбулу. Тому будьте обережними, знайте, що ці протести зараз проходять всюду. Це дуже небезпечно. Бережіть себе. Це були останні новини на цю хвилину в Туреччині. Побачимо, як будуть далі розвиватися. Я буду вас тримати в курсі. Зробимо такий міні-дайджест новин, тому що я вважаю, що це дуже важливо. І я ж кажу, я та людина, котра тут прожила півжиття, і для мене Туреччина по факту Друга батьківщина, як би це не було банально звучало. Тому я за Туреччину теж переживаю, переймаюся і будемо сподіватися, що все ж таки ці протести прийдуть до якогось позитивного результату. Я сподіваюся, що я зможу загрузити це відео якимось чином на YouTube найближчим часом. Я вас цілую, обнімаю. Пишіть свої враження, що ви думаєте, чи зміниться щось, чи зміниться тут якась влада, чи все буде продовжуватись точно так і далі. А й дуже цікава думка, як ті, хто тут живе, як і ті, хто взагалі переймається за Туреччину. Будемо з вами підтримувати один одного в коментарях. Я вас цілую. У мене було все. Цьомкі-цьомкі, пакусики.